Щорічно, у третю суботу червня, Волочиський навчально-виховний комплекс радо відчиняє двері своїм випускникам.
Випускники дві тисячі чотирнадцятого року, дорогі однокласники, раді запросити вас на зустріч, приурочену десятиріччю нашого випуску зі школи.
Це чудова нагода зустрітися з однокласниками, пригадати шкільні роки, поділитися досягненнями, розповісти про наших, котрі воюють, та провести хороший час у колі друзів.
Особливо хочемо зазначити, що наша зустріч відбудеться завдяки Збройним силам України, зокрема й нашим однокласникам. Ми вдячні їм за це і хочемо висловити свою підтримку.
Під час заходу буде організовано збір коштів на потреби зе ес у. Кожен донат важливий, і ми віримо, що разом наближаємо нашу перемогу.
Чекаємо вас з нетерпінням та сподіваємось, що ця зустріч стане незабутньою подією у вашому житті.